Йде далі. Міністри повинні виконувати свої функції.
А ви знаєте, Юлія Володимирівна ще де в Кабміні?
Юлія Володимирівна в сімнадцять нуль нуль мала зустрічатися із співробітниками секретаріату Кабінету міністрів у великому залі засідань Кабміну. Наскільки мені відомо, ця зустріч відбулася. А ми були в сусідній, в сусідньому залі і зустрічалися як вже члени е, уряду колишнього з новопризначеним виконуючим обов'язки прем'єр-міністра Юрієм Єхануровим.
Чи буде зустріч е, пана Єханурова і пані Тимошенко? Не знаю.
Ви знаєте, це, мабуть, не мені питання, але я би, я би думав, що мала би бути, бо, ну, порядок речей такий, що колишній керівник має передати справи новому керівнику. Тобто порядок речей, власне, вимагав би такої зустрічі. Ну, з її слів я зрозумів, що вона готова на таку зустріч, і я думаю, що з її боку я принаймні не бачу таких, ну, намірів якимось чином творити якусь обструкцію.
Будемо вас чекати, коли буде.
Що саме буде? Це все ж таки урядовою таємницею, добре?
Ну, це вже перша справа під керівництвом Єханурова.
Ні, там це просто певні е, урядові ініціативи, які, я скажу так, ще не дозріли, і тому я би не хотів про них публічно ще поки що говорити, перед тим, поки вони е, вже остаточно знайдуть таку зрілу форму, яка дає мені можливість про це говорити публічно. Воно абсолютно не пов'язане ні з Єхануровим, ні з, ні з Тимошенком. Це є звичайна урядова робота, яка вимагає погодження певних позицій. Всього-навсього. Так само, як вже я говорив про це сьогодні вранці, така е, зустріч відбулася. Ви просто дуже рідко буваєте.
Але як би то не було, під керівництвом Єханурова вже, так?
Е, ні, я не знаю, що він там буде, це питання, звичайно, його. Ем, але ви дуже рідко буваєте, я думаю, під стінами якраз цього під'їзду. Якщо би ви тут стояли з дня на день, тоді, коли йшла спокійна, нормальна робота уряду, то ви б бачили, що міністр юстиції надзвичайно часто ем, заходить і виходить. Бувало так, що в Юлії Володимирівні я бував по п'ять, шість, сім разів на день на різних нарадах. Тобто, я ж кажу, ем, уряд повинен зараз нормально працювати. Звичайно, що над нами всіма висить дамоклів меч. Ми це всі, я не буду лукавити, в тому числі і я, я це відчуваю, але якщо бачите, я намагаюся робити добру міну при не зовсім визначеній грі, <laughs> скажімо так.
Чи плануєте ви залишатися?
Вимога президента, щоб я все ж таки залишився чи на цій посаді, чи на іншій посаді, чи в уряді, чи на якомусь іншому е, рівні, в іншій іпостасі, я, я готовий це зробити. Я повторюю, я завжди говорив, що По-перше, я надзвичайно пишаюся тим, що я мав можливість працювати в уряді Юлії Володимирівни Тимошенко. Це був красивий уряд. Це був уряд, який зробив більше за сім місяців, ніж усі уряди до нас протягом чотирнадцяти років. От. Це був харизматичний уряд, бо е, на чолі цього уряду був, був харизматичний прем'єр-міністр. Я завжди буду з величезною приємністю згадувати ці дні. І я буду лише надзвичайно щасливий, або тим більше щасливий, якщо прем'єр-міністр буде згадувати про мене як не тільки про адвоката уряду, але про її особистого адвоката.
Його,
Незалежно від того, що між нами, якщо ви пам'ятаєте, були, не завжди були, ем, ем, ну, скажімо так, приємні стосунки.
його відставка це.
Той, хто каже вам інакше, бреше. Ем, чи принаймні лукавить, не, не готові собі признати це. Це є криза влади, вона доволі серйозна криза для влади. Um, але криза в чому полягає? В тому, щоб, що уряд погано працював? Навпаки, показники надзвичайно позитивні. Uh, по всіх параметрах і, до речі, майже по кожному одному відомстві. Оце є криза влади, яка спричинена тим, що за вісім місяців, будучи надзвичайно сильно згуртованим навколо єдиної мети до грудня минулого року, а мета була замінити старий злочинний режим, ми не зуміли перевести цей алгоритм згуртованості на уже нову роботу, тобто в нові, скажімо, рамки, інституційні рамки, які вимагали від нас уже цілком інакшого, інакшої діалектики мислення. Тобто, розумієте, <clears throat> з одного боку, ця революція дійсно була потрібна для того, щоб ми всі очистилися від того всього, що ну, нагромадилося протягом цих всіх довгих років. Але з іншого боку, вона нам не дала можливості просто, як люди, знайти ті, той рівень стосунків, який би дав можливість довіру встановити.
Скажи, будь ласка.
Та я думаю, що ви повинні зрозуміти, що президент дуже щиро говорив. В тому числі і я, і не менше я, чим хтось інший. Ми всі в цьому винні.
Спасибі велике.
Прошу дуже.